Після виходу з гонки Джо Байдена інтрига там закручується максимально, а однією з головних тем лишається війна в Україні. Якщо господаркою Білого дому стане Камала Харріс, чого чекати Україні? Чому нервує Трамп і Путін? Сценарій від Алли Чиж.
Як вихід на арену Камали Гарріс може змінити політичний розклад у Сполучених Штатах?
We choose freedom.
Чим відома віцепрезидентка і яких сюрпризів від неї чекати?
Вона під час кампанії ще здивує.
Продовжить лінію Байдена чи змінить курс?
У Гарріс своя команда, яка зовсім не ідентифіковує себе з командою діючого президента.
Як реагує на нову потенційну суперницю Дональд Трамп? І чи дійсно кандидати конкуруватимуть за найкращий мирний план для України?
Ми вибираємо свободу.
Офіційно вона ще не кандидатка у президенти США. Чи буде, з'ясується наступного місяця на з'їзді демократів. Але найвпливовіші партійці вже дали зрозуміти – підтримають. Ось Камалі Гарріс телефонує чета Обам.
Я не можу провести цей телефонний дзвінок без того, щоб не сказати моїй дівчинці Камалі, що я пишаюся тобою. Це буде історично.
We called to say Michelle and I couldn't be prouder to endorse you and do everything we can to get you through this election and, and into the Oval Office.
Підтримуємо тебе і зробимо все можливе, щоб ти пройшла ці вибори і потрапила в овальний кабінет.
Oh my goodness. Michelle, Barack, this means so much to me.
О Боже мій, Мішель, Бараку, це так багато для мене значить.
I am looking forward to doing this with the two of you, Doug and I both.
А отже, де-факто передвиборча кампанія демократки вже розпочалася. Вихід Джо Байдена з перегонів і підхоплення естафети його віце-президенткою Камалою Гарріс стали справжньою несподіванкою. Зокрема, для Трампа, рейтинг якого саме поповз угору після невдалого замаху. Зміна суперника поставила перемогу республіканця під сумнів і підштовхнула його до нових кроків із завоювання виборців. Причому, що цікаво, у фокусі знову опиняється українське питання. Та про все по черзі. Для початку розберемо, хто така насправді Камала Харріс і які має політичні здобутки.
Wars will be fought over water. Person who is a victim or a witness to a crime.
Вона почала свою кар'єру як прокурор. Тобто у неї є оце відчуття, як схопити. Вона буде фундаментально відрізнятися від Байдена. Це інше покоління, це інший погляд на речі. Вона вже проявляє самостійність і в питаннях зовнішньої політики.
Донька емігрантів з Ямайки та Індії Камала Гарріс стала першою темношкірою жінкою, що обіймала посади окружного прокурора Сан-Франциско і генпрокурора Каліфорнії, сенатора від Каліфорнії та віце-президента США.
Now you got some family out here?
Thank you. Come on, family.
В якості заступниці американського президента розпочала загальнонаціональний тур за репродуктивні свободи, підтримуючи право жінок на аборти. Опікувалася також проблемами міграції.
Ми повинні дивитися не тільки на те, що насправді відбувається на кордоні, а й на те, що спричиняє це.
А ось міжнародною політикою практично не займалася, хоча час від часу коментувала на міжнародних майданчиках питання безпеки у ключі адміністрації Байдена.
Вона була тінню Джозефа Байдена і була абсолютно йшла у фарватері його політики. Рішення приймав саме Байден.
Та що буде, коли піде у самостійне плавання?
Буде виважувати всі свої кроки, вона буде е, абсолютно балансувати свою, там, свої бажання із норматив, з нормативними якимись правилами.
З високою ймовірністю Гарріс продовжить ініціативи зі зміцнення альянсів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні для протистояння Китаю, збереже відданість США Ізраїлю та, головне для нас, підтримуватиме Україну у війні з Путіним.
У неї буде сто відсотків більше свободи рук, ніж зараз у Байдена. Так що я думаю, що від неї можна насправді, якщо її виберуть, багато, багато на що очікувати. Вона не має такої підсвідомої поваги до Росії, оскільки Байден прийшов з часів Холодної війни. Він став сенатором за часів Холодної війни. Тоді Штати і колишній С Р С Р були на одному рівні. Такої поваги внутрішньої, підсвідомої, як завгодно це називайте, бажання грати на якихось нюансах, враховувати і читати те, що там в Москві кажуть чи не кажуть. Це все історія, яка для Камали точно не працює.
Вона молодша, рішучіша, енергійніша за Байдена, але чи позначиться це на обсягах допомоги Україні у разі її приходу до овального кабінету? Чи конвертуються ці якості у кількість зброї та грошей? А може, за неї Київ посадять за стіл переговорів із Кремлем?
Дуже буде багато залежати від того, хто буде навколо Гарріс і хто буде в числі її радників. У Гарріс своя команда, яка зовсім не ідентифіковує себе з командою діючого президента. І тут буде цікаво спостерігати, хто ж із колишньої команди Білого дому в разі її обрання залишиться в Білому дому, домі працювати, хто увійде вже в новітню потенційну команду Гарріс і хто стане, власне, віце-президентом. Це найбільше шанси є у Шапіро. Це е, теж такий яструб щодо російської політики.
Тим часом Трамп додає активності.
Can see I've recovered well, and in fact, just took off the last bandage off of my ear.
Мені краще, я видужав і щойно зняв останню пов'язку зі свого вуха.
На тлі появи нової суперниці республіканець почав перебудовувати свою виборчу кампанію. Зокрема, у нашому питанні запропонував новий мирний план – дати Путіну короткий час, щоби той вивів війська з України. А якщо відмовиться, забезпечити Київ найсучаснішою зброєю, яка дозволить відкинути росіян за кордони дев'яносто першого року. Перед тим соратник політика Майкл Помпео заявив, у разі обрання Трамп начебто готовий схвалити ленд-ліз для України на п'ятсот мільярдів доларів та зняти всі обмеження щодо зброї, яку ми можемо отримати. Це, напевно, якщо мирний план не спрацює.
Спробує досягти миру. І ми бачимо, вже певні кроки відбуваються. Я маю на увазі і вояж угорського зв'язного Орбана по столицям ключовим, які задіяні напряму чи опосередковано у війні Росії проти України. Буде спроба примирити обидві сторони.
З усіх цих заяв і активностей слідує, Україна під час президентської кампанії і після буде у фокусі уваги. Кандидати вже почали змагатися за те, хто запропонує найкращий мирний план. І тепер черга за Камалою Гарріс. Головне, аби передвиборчими гаслами не обмежилося.
Це, як знаєте, в більярді. Запустив кульку, а потім подивимося, що з цього буде. От так Харріс точно робити не буде, вона буде більш передбачуваною, більш зрозумілою для світу. Трамп не є фанатом Європи і, зокрема, Німеччини. Тому Європу він буде відсувати. У нього будуть Штати, Make America Great Again. Обидві адміністрації будуть намагатися говорити з позиції сили. Трамп буде набагато більш непередбачуваним. Він буде прагнути швидких рішень. Харріс буде намагатися побудувати більш-менш передбачувану історію тиску.
У підсумку Камала Гарріс – послідовна прихильниця надання підтримки Україні і антипутіністка. Тож зміна курсу щодо Росії виключена. Це в стратегічних інтересах США. Але чи здатна вона на більш жорсткі рішення?
Думаю, що здатна. Чи здатна вона сформувати новий потужний пакет, буде залежати від того, хто контролює Сенат і Конгрес.
І це традиційний запобіжник проти політичних вибриків і спонтанних рішень американських президентів. Другий – Deep State – впливовий політичний естеблішмент, який контролює ситуацію і не відпустить її за межі дозволеного.
Що ж до шансів кандидатів, вони зараз насправді п'ятдесят на п'ятдесят. Коливання мінімальне. Дональд Трамп випереджає ймовірну конкурентку на два пункти – сорок шість проти сорока чотирьох. Такі результати опитування YouGov для The Times. За три з гаком місяці все може змінитися.
Стартові позиції у Трампа є кращими, особливо після невдалого замаху. Його підтримка у ключових штатах, тобто не ми пригадуємо дві тисячі шістнадцятий рік, коли Гіларі Клінтон, інша жінка, яка конкурувала з Дональдом Трампом, здобула два, перевагу два мільйони голосів, але це не відзначилось на її перемозі. Тобто перемога буде визначатися в ключових штатах. Поки що соцопитування саме в них, і Огайо, наприклад, звідки є кандидат у віце-президенти, обраний Трампом, серед цих штатів, там Трамп має перевагу.
Інші експерти дають Гарріс більше шансів. Мовляв, Трамп уперся в електоральну стелю.
Команда Харріс має ще в запасі як мінімум кілька технологічних козирів у рукаві. Наприклад, за місяць до виборів Харріс може стати повноцінним президентом Сполучених Штатів Америки. Хоч Джо Байден сказав, що він залишається до завершення своєї каденції, але е, такого не можна виключати. І діючий президент Сполучених Штатів Америки буде мати як мінімум плюс один-два пункти до е, тієї соціології, яку ми зараз маємо.
У період геополітичної турбулентності, зіткнень війн ситуація до останнього не буде прогнозованою. За цей час можуть з'явитися нові виклики. Та хто би з двох кандидатів не прийшов, він буде тримати у фокусі українське питання.
З Трампом у нас з одного боку набагато більше ризиків, але я вважаю, що і більше шансів. Хоча і з Харріс, мені здається, у нас можуть виникнути нові шанси і нові можливості. Байден, він дуже багато для нас зробив, і це потрібно визнати. Чи Харріс буде слабкішою, ніж Байден? Ні. От я цього не відчуваю.
Схоже, ізоляціонізм у зовнішній політиці вже не в тренді, і від нього поступово відмовляється навіть Трамп. Забагато загроз. Головне, аби заклики до побудови архітектури глобальної безпеки і боротьби з агресією країн-диктаторів були не лише у передвиборчій риториці. Алла Чиж, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.